Тільки за кордоном вчені могли створювати та поширювати наукові праці, в незалежності від поглядів володарів імперії. Так, їхні роботи теж недосконалі, там є свої недоліки та іноді певна заангажованість, але вони все одно набагато ближче до істини. Це своєрідна матриця, в якій й досі за звичкою перебуває український народ. Але є і вихід з цієї матриці, і він виглядає так. Більшість з того, що було затверджено цензурою і друкувалося в імперії зла, має бути забутим. Забутим має бути все те, що силою омани притискає нашу ментальність до встановленого століттями тому світогляду з мурів стольного града Києва, столиці Київської Русі. Переосмислена взагалі наша ідентичність, адже наша держава не Русь з володарями-князями та челяддю-кріпаками, а Україна – республіка вільних воїнів, козаків.